Усім привіт, друзі! На зв'язку Футбол України. Сьогодні маємо для вас трансферний випуск, поговоримо про вже офіційно оформлені переходи, а також про ті, які можуть відбутися найближчим чином. Також коротко згадаємо про матчі українських команд на зборах. А перед початком нашого нового відео звичні дії від вас. Це підписка на наш канал, якщо ви ще цього не зробили, лайк до нашої роботи та дзвіночок, який сповістить вас про вихід нового відео. Поїхали! Ну і розпочнемо із матчів наших команд на зборах. Зокрема, провели свої контрольні поєдинки Ворскла та Шахтар. Полтавська команда зіграла матч із командою з Косово Лапі та поступилася із рахунком нуль два. Водночас донецький Шахтар із рахунком два нуль переміг Пюнік. Забивали Зубков та Цуканов. До слова, дебютував за гірників у цьому матчі і зірковий новачок Кевін. Бразилець одразу розпочав із результативної дії, на його рахунку асист на Зубкова. Далі у нас трансферний блок, поговоримо про ті трансфери, які команди У П Л офіційно оголосили минулими днями. Ел Ен Зе оголосив про трансфер голкіпера. Новачком команди став екс-воротар грузинського клубу «Діла» Євген Кучеренко. Гравець прийшов у статусі вільного агента, про умови та терміни контракту не повідомляється. Полтавська Ворскла повернула до команди Сергія М'якушка. Півзахисник підписав угоду, яка розрахована до кінця сезону двадцять три двадцять чотири. Він буде виступати за команду під номером тридцять три. Одразу два трансфери провернув Минай. У Кривбаса закарпатський клуб орендував двох гравців. До кінця сезону за закарпатський клуб виступатимуть двадцятитрирічний півзахисник Владислав Семотюк та двадцятичотирирічний нападник Денис Устименко. На рахунку Семотюка цього сезону чотири матчі, а Устименко виходив на поле п'ять разів. Далі про Верес, який відпустив одного із лідерів Андрія Блізніченка. Контракт між клубом і футболістом розірвано достроково за згодою обох сторін. двадцятидев'ятирічний півзахисник отримав статус вільного агента. У нинішньому сезоні Блізніченко провів за рівнян одинадцять матчів та відзначився одним голом. Далі поговоримо про наших футболістів у Європі, про Довбика і про Зінченка, які отримали визнання за підсумками минулого туру. Так, портал WhoScored включив гравця Арсенала Олександра Зінченка у команду тижня А П Л. Оцінка Сашка склала вісім нуль вісім. Водночас Артем Довбик, який у матчі із Севільєю оформив хет-трик, із показником дев'ять і сім увійшов до збірної туру Ла Ліги. Далі поговоримо про київське «Динамо», які знову виходять на трансферний ринок та шукають підсилення складу. Як розповів журналіст Ігор Циганик, кияни збираються найближчим часом підписати легіонера. На сьогодні є два прізвища футболістів, які виступають у Європі. Один із них – це південноамериканець, і з ними двома ведуться бесіди.
Обидва футболісти підтвердили, що готові приїхати в Україну, грати та жити в Києві. Зараз йде узгодження контрактів або одного футболіста, або іншого. Водночас сума трансферу складе кілька мільйонів доларів. За повідомленням Циганика, гравець, який може прийти у «Динамо», одразу підсилить команду та створить конкуренцію на цій позиції. Водночас прізвища ймовірних новачків киян журналіст не називав. Ну і на завершення випуску поговоримо про донецький «Шахтар». Гірники розігналися і не збираються зупинятися на одному лише трансфері Кевіна. За повідомленням різних джерел, до кінця трансферного вікна донецький «Шахтар» може привернути ще два гучних трансфери, про які поговоримо далі. За повідомленням Фабріціо Романо, гірники ведуть перемовини із Васко да Гама щодо трансферу центрального півзахисника Марлона Гомеса. Цей футболіст зараз є пріоритетною ціллю для донецького клубу. двадцятирічний футболіст усю кар'єру проводить у складі Васко. За першу команду вже зіграв сорок п'ять матчів, забив два голи та оформив три асисти. Переважно грає центрхава, однак може бути також атакувальним або опорним півзахисником. Окремо слід відзначити його неймовірний універсалізм, адже може зіграти Марлон також справа та зліва у середній лінії. Щодо суми трансферу, то за інформацією журналіста Лукаса Педроси, «Шахтарю» доведеться викласти із врахуванням усіх бонусів шістнадцять мільйонів євро. Окрім того, активізувався донецький клуб і щодо переходу гравця загребського «Динамо» Мартина Батурини. За даними того ж Романо, переговорний процес між клубами вже розпочався і є оптимізм, що перехід цієї зими все ж відбудеться. Нагадаємо, минулоріч Батуриною цікавилась Барселона, у якому бачили нового Ракитича або ж Модрича. Каталонський клуб тоді відзначав хороше бачення поля та останній пас хорвата. Скільки доведеться викласти за гравця, поки невідомо, однак трансфермаркет оцінює його у кругленьких вісімнадцять мільйонів євро. Щодо ще одного потенційного новачка «Шахтаря» Луки Лацабідзе, рішення ще не прийнято. Як повідомив головний тренер Маріно Пушич, футболіста все ще переглядають і рішення щодо його майбутнього ще не ухвалили. Друзі, таким було наше нове відео. Напишіть у коментарях, як вам зимова трансферна кампанія «Шахтаря», якщо вдасться провернути усі три переходи, чи зможуть гірники зазіхнути на щось більше у Єврокубках, тому що, ну, очевидно, що акцент робиться саме туди. Оцініть трансферну кампанію гірників рейтингом від одного до десяти і напишіть про це у коментарях. До нових зустрічей, не пропускайте наші нові відео. Побачимось!